Вітання всім! Мене звати Андрій Тіток, я працюю в Суспільне Чернігів і я є автором документального фільму «Славутич – це Україна» про події в вашому місті у березні 2022 року. Мене дуже надихнули тодішні події в Славутичі. Я вирішив зняти про це фільм, і це один із моїх трьох фільмів. Ось один із них, ви можете бачити його постер, його обкладинку. Це фільм про трагедію в Чернігівському драмтеатрі, про ракетний обстріл центру Чернігова. Вам, учасникам фестивалю «Зосенька», я хочу сказати, що професія журналіста, вона складна, вона неочікувана, багато чого неочікуваного, і вона емоційно важка. Однак, якщо ви вирішили стати на цей шлях, я хочу вам побажати, щоб у вас завжди було натхнення, щоб у вас завжди були сили і у вас був завжди час присвячувати себе цій професії. І тоді з вас вийдуть класні журналісти, матеріали яких будуть обговорювати обов'язково в Україні і за кордоном.
Шановні учасники «Зосеньки», дуже часто кажуть, що діти – це наше майбутнє. В умовах, коли ворог щодня намагається завдати удару по нашій незалежності, самобутності та нашій свободі, саме ви є надією нашої нації, ви є надією нашого суспільства. Ви будете пробувати себе у журналістиці, і я вдячна вам за це. Не хотіла б вдаватися до цієї метафори, але саме слово є вашою зброєю, і вам потрібно нею користуватися. Ви будете говорити про умови, у яких ви живете. Комусь із вас доведеться говорити про втрату, яку ви пережили. Але це те, що ви робите для нашої спільної перемоги. Це те, що світ має почути. Ви будете писати есе. Есе – це один із найефективніших жанрів, який допоможе достукатися до реципієнта. Будьте сміливими у тому, що ви хочете сказати. Будьте відкритими до того, що доведеться говорити про ваш біль. Будьте структурованими, чіткими та послідовними. Я вірю, що у вас все вийде. Я дякую вам за те, що ви намагаєтеся зробити. Я дякую вам за те, що ви нас надихаєте. Саме заради вас ми намагаємося зробити все можливе, аби ваше майбутнє було мирним, безпечним та вільним. Слава Україні!
Журналістика – це покликання, це робота, яка надзвичайно важлива для України, особливо у сьогоднішніх воєнних реаліях. Завдяки журналістам світ дізнається про діяння окупантів на нашій території, а основна мета – це боротьба із фейками та інформаційна гігієна. Тож долучайтеся до фестивалю, адже це найкращий майданчик для отримання необхідних навичок у журналістиці. Даніїл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер».